п'ятого квітня на спробі незаконного перетину держрубежу прикордонники Чопського загону викрили українця призовного віку. двадцятичотирирічний житель Дніпра у пункті пропуску Ужгород надав на контроль посвідчення волонтера та наказ про відрядження. Чоловік стверджував, що прямує до Польщі та Болгарії за автомобілем та гуманітарною допомогою для військового формування Київщини. У ході перевірки прикордонний наряд виявив, що обидва документи містять ознаки підробки, а благодійна організація, яку начебто представляв чоловік, припинила свою діяльність.
На місце події викликали співробітники Національної поліції. Чоловікові було відмовлено у пропуску через державний кордон. Натомість він вибув у супроводі Національної поліції до відділку в місто Ужгород для проведення первинних слідчих дій. За скоєне чоловікові доведеться відповідати за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу, тобто за підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів.